Я дякую університету за ініціативу та організацію даної конференції. Мені дуже приємно брати участь у подібних заходах. Важливим було те, що ви сьогодні зробили. Всадили за один стіл людей різних культур, різних релігій і різних походжень та обговорювали тему, яка є дуже важливою релігія в глобальному світі. Це тема, яка, можливо, сьогодні не є дуже обговорюваною. Але від неї залежить розвиток не лише України, а й Європи. З Сучасними кризами глобальними подіями, які відбуваються у світі, говорити на цю тему потрібно не тільки в приватних колах, а й привносити її в академічний світ. Я бажаю, щоб ця конференція дала поштовх нашій подальшій співпраці, організації освітньо-навчальних програм. Де фахівці з України, Європи та світу разом зможуть виховати майбутніх лідерів для українського та європейського суспільства?